Друзі, всім вітання на каналі Бухгалтер-консультант. Сьогодні я розповім про професію аудитора, наскільки складно стати аудитором, що далі можна очікувати в професії і які перспективи вас очікують, якщо ви станете аудитором. Поділюсь власним досвідом, як стати аудитором до 30 років включно, оскільки я рівно в 30 років отримала кваліфікацію аудитора, і скажу зі свого власного досвіду, що це можливо для молодих спеціалістів, але є ряд вимог, які потрібно виконати. Перш за все, хто такий аудитор? Аудитор – це професія в Україні, яка потребує певного досвіду, знань, кваліфікацій та вмінь. Ви можете претендувати на аудитора, на звання аудитора, якщо у вас є певний досвід в цій професії. До війни це було не менше 10 років досвіду. А зараз під час війни спростили певні умови для того, щоб молоді спеціалісти могли заходити в професію. І нам пропонують, якщо у вас є досвід від 3 років в сфері обліку фінансів, тобто облік фінанси, економіка підприємства, якщо у вас є щось зв'язано з цими професіями в трудовій книжці, у вас є стаж від 3 років, тоді ви вже можете замислитись над тим, щоб пройти сертифікацію аудитора. Не менш важливим є саме навчання, ваша освіта. Освіта має бути також обов'язково по спеціальності. Це має бути або юридичний напрямок, закінчений вища освіта, або економіка підприємства, або облік та аудит, або там облік оподаткування, в залежності від того, який заклад у вас і яке навчання ви проходили. Отже, що потрібно? Перш за все, потрібно мати досвід від 3 років у сфері і потрібно мати вищу освіту. Що далі робити для того, щоб зареєструватися тобто для того, щоб стати кандидатом в аудитори, потрібно зареєструватися на сайті. Є в нас такий ОСНАД, орган суспільного нагляду за аудиторською діяльністю, і саме на сайті ОСНАД у нас є вхід в кабінет, і ви можете, наприклад, обрати кабінет кандидата в аудитори, а можете обрати кабінет аудитора та суб'єкта аудиторської діяльності. Зараз, так як у нас є аудиторська компанія, ми вже можемо заходити сюди як суб'єкти аудиторської діяльності. Ось. Тобто суб'єктом може бути лише юридична особа. Аудитор – це або фізична особа, підприємець, або просто фізична особа, аудитор. І кабінет кандидата – це той, хто тільки хоче подавати заяву на сертифікацію. Який взагалі шлях, як взагалі я готувалася до іспитів? Іспити в нас проходять двічі на рік, це в липні та в листопаді. І Можу сказати, там дати можуть трошки відрізнятися. Це може бути, наприклад, 31 жовтня, як було цього року, здача була не в перших числах листопада, але зазвичай це переважно або перші числа листопада, або кінець жовтня. І також улітку в кожні півроку відбувається сертифікація. Улітку відбувається сертифікація лише в Києві, взимку, восени оця зимова осіння сесія відбувається в нас у Львові і в Києві. Для того, щоб підготуватися до сертифікації, ви повинні розуміти, що аудитор – це спеціаліст з широким спектром інформації і широкими знаннями в галузі економіки, права, в галузі аудиту, міжнародних стандартів аудиту, контролю якості і так далі, оподаткування та не тільки. Тобто я зараз вам назву 5 дисциплін, які потрібно добре знати на рівні добре або вище, для того, щоб здати цю сертифікацію. Отже, перше, що потрібно знати, це аудит. В аудит у нас входять стандарти, по яким працюють аудитори. Це міжнародні стандарти аудиту, МСА вони називаються, які ми вивчаємо під час підготовки до екзамену, та міжнародні стандарти контролю якості МСУЯ 1 та МСУЯ 2. Також є, звісно, суміжні стандарти, по яким працюють аудитори. Є, крім міжнародних стандартів аудиту, міжнародні стандарти супутніх послуг. Вони так і скорочена абревіатура називається міжнародні стандарти супутніх послуг. Відповідно, 44.2.0. Відповідно, як працюють аудитори? Чим вони відрізняються від бухгалтерів, від юристів, від будь-кого, хто працює в сфері фінансів, до прикладу, так, фінансистів, фінансових директорів. Аудитор – це людина, яка володіє комплексними знаннями з таких дисциплін, як аудит, далі у нас йде другий, це напрямок міжнародні стандарти подання фінансової звітності, МСФЗ, третє – оподаткування, четверте – фінансовий менеджмент та управління ефективністю діяльності. По факту аудитор – це дуже глибоко кваліфікований спеціаліст, який знає не лише, якщо ми говоримо там про бухоблік як якусь частинку, так, дисципліну, це не лише головний бухгалтер, а це додаткова людина, яка має широкий багаж знань і може широко подивитися на бізнес та побачити недоліки в системі внутрішнього контролю, можливо, виявити шахрайства та інші речі, які на перший погляд можуть бути непомітними або для керівника можуть бути, або для власників можуть бути невідомими. Для цього є аудитори, які проводять аудит бізнесу, аудит компаній і дають рекомендації, дають своє заключення, тобто висновок щодо того, наскільки взагалі діяльність компанії відповідає, по-перше, фінансовим міжнародним стандартам фінансової звітності, по-друге, чи є порушення, можливо, виявлене шахрайство, можливо, якась невідповідність. Тобто всі процедури, які проводить аудитор, спрямовані на те, щоб виявити викривлення, признаки шахрайства або невідповідності фінансової звітності і фактичним даним, які є на підприємстві. Тобто може бути завищення доходів, заниження доходів і так далі. Не тільки по доходах, можуть бути і статті капіталу і так далі. Кожну статтю перевіряють на відповідність. Далі, для того, щоб пройти правильно навчання, я вам зараз покажу, скільки потрібно знати. Дивіться, це є стос документів, це списані зошити. Тут є в мене дуже багато роздруківок, у мене є всі стандарти, всі задачі, які я роздруковувала. Це не, навіть тут немає просто теорії, я не друкувала самі стандарти, не друкувала самі презентації, які були в нас на навчанні, про що детальніше зараз теж розповім. Це суто вже начинка практики, тобто тут задачі, завдання по аудиту, це вже саме практика. От. Не теорія, а практика, тобто реальні задачі по консолідації та по іншим частинам міжнародних стандартів. Чому я говорю, що важко підготуватися до сертифікації і чому мало молодих спеціалістів взагалі в цій галузі? Тому що самим аудитором, щоб стати аудитором, як ви розумієте, раніше потрібно було мінімум 10 років досвіду, а для того, щоб взагалі підписувати, можливість підписати аудиторський звіт, потрібно мінімум 15 років досвіду для того, щоб просто поставити підпис на звіті аудиторському, як партнер із завдання, чи як аудитор, який виконує завдання. На там обов'язковому аудиті та іншому. Тому для того, щоб це, по-перше, вже не може бути молодий спеціаліст, так, який може підписувати звіти. По-друге, середній вік аудиторів в Україні – це 51 рік. Це я дивилася статистику, просила, робила аналітику додаткову. Тобто ця професія насправді не молода, і мало молодих аудиторів взагалі в професії. Це перше. Друге, взагалі мало аудиторів в Україні. Є у нас перелік реєстр аудиторів та суб'єктів аудиторської діяльності, і він в нас ділиться на кілька реєстрів. По-перше, є суб'єкти аудиторської діяльності, і в нас є, до речі, три реєстри. А є суб'єкти аудиторської діяльності, це просто компанії, які мають власник якої має більше ніж 70% в статуті, і, відповідно, Аудитор має мати не менше, так, 70%. І, відповідно, тут можуть бути компанії, які мають засновників аудиторів. Це вже велика перевага бути в цьому реєстрі. Є другий реєстр, це суб'єкти аудиторської діяльності, які мають право проводити обов'язковий аудит фінансової звітності. Навіть я зроблю коригування. Це не другий реєстр, це насправді третій реєстр. Перший реєстр у нас просто аудитори, фізичні особи, аудитор. Другий реєстр – це в нас суб'єкти аудиторської діяльності. Третій реєстр – суб'єкти аудиторської діяльності, які мають право проводити обов'язковий аудит. Тут у нас певні вимоги, це має бути не менше 3 аудиторів у штаті. Це перше. Друге, від моменту реєстрації має пройти не менше одного року, має бути спеціально підготовлений договір страховий, має бути страховий у вас договір обов'язково про те, що ви страхуєте від ризиків ваших клієнтів, тобто договір про відповідальність матеріальну грошову. І четвертий реєстр у нас це суб'єкти аудиторської діяльності, які мають право проводити аудит ПСІ підприємств, що становлять суспільний інтерес. Тобто наш шлях зараз, ми, до прикладу, аудиторська компанія «Аудит-консультант», ми знаходимося зараз в першому, ну в цьому, можна сказати, в другому реєстрі, тобто ми є суб'єктами аудиторської діяльності, і у нас зараз вже два аудитора-засновники. Відповідно, ми чекаємо результатів наших колег з нашої компанії для того, щоб подати заявку на перехід у наступний реєстр. Буде проходити спеціальна перевірка контролю якості аудиторських послуг, будуть перевіряти впровадження системи контролю якості на підприємстві, чи ми дотримуємося її, як саме ми це виконуємо. Тобто є стандарти, як я вже говорила, МСУЯ 1, МСУЯ 2, по яких ми працюємо. Є дуже багато нюансів по прийняттю завдання, по виконанню завдання, по документації завдання, які потрібно правильно документувати, правильно перевіряти клієнта на кожному етапі, правильно інформувати і в результаті надавати правильний висновок і отримувати правильні до цього докази. Відповідно, це все ми вивчаємо і прописано, і вивчається на міжнародних стандартах контролю якості. Вони входять в розділ аудит, якщо ви будете вивчати, то це міжнародні стандарти контролю якості входять в розділ аудит. Ви в рамках аудиту будете вивчати і стандарти також, і контроль якості, і міжнародні стандарти аудиту та інше. І Що ще важливо, що шлях дуже довгий, шлях мінімум, тобто ви просто, будучи одним бухгалтером, ніколи не зможете бути навіть в другому або там третьому, четвертому реєстрі, тому що тут, те, що я зрозуміла з досвіду, по-перше, це мінімум має бути команда, а в четвертому реєстрі у вас має бути мінімум 10 працівників в штаті, 5 з яких аудиторами. Тобто є певні вимоги, без яких ви просто не зайдете в цю сферу, галузь. Вам потрібна однозначно команда спеціалістів, команда експертів. Вам потрібно однозначно, як мінімум, сертифікуватись на аудитора, тобто пройти навчання, про яке ми зараз теж поговоримо. І, як мінімум, кілька років попрацювати, набратись досвіду, провести хоча б кілька завдань, щоб хоча б перейти з другого реєстру в третій. Це вже дуже-дуже великий виклик і дуже великий здобуток, якщо ви це зробите. І ми до цього зараз йдемо. Сподіваємося, що ми це зробимо. І я вас про це вже повідомлю, коли ми зможемо надавати обов'язковий аудит. Це буде позитивно і для наших клієнтів, і для нас особисто, тому що це певний розвиток, певне логічне продовження нашої професійної діяльності і підтвердження наших знань. Отже, давайте тепер про навчання, як підготуватись до сертифікації аудитора, що потрібно знати, що я рекомендую, як ви зрозуміли, поки ви не освоїте хоча б ось цей багаж знань, не запишете руками хоча б кілька зошитів по 96 аркушів, не розв'яжете хоча б десь соток задач по консолідації та по іншим стандартам, то, скоріш за все, аудитор це не для вас. Якщо ви, скажімо так, глибоко професійна людина, якщо ви любите фінанси, любите міжнародні стандарти фінансової звітності, якщо ви любите бухоблік, оподаткування, то вам буде легко вивчити додатково аудит, додатково підівчити, до прикладу, управління ефективністю діяльності або фінансовий менеджмент, і ви вже зможете піти успішно на екзамен. Для того, щоб здати кваліфікаційний іспит, потрібно набрати мінімум 50 балів, 50 – це прохідний бал, тобто зі 100 балів ви набираєте хоча б половину. Але зважте, що завдання досить складні, дуже складні. Можна перевірити завдання теж на сайті ОСНАДу, які були в попередніх періодах, які були в попередніх атестаціях.
От, матеріали іспиту і приклади екзаменаційних завдань. Як ми бачимо, наразі опубліковано лише від липня місяця. Ми очікуємо зараз вже 1 грудня, які були завдання на останньому кваліфікаційному іспиті, який був 31 жовтня 2025 року. Ми очікуємо цю інформацію, будемо детально довідуватися, що там було. Скачуємо відповідне екзаменаційне завдання, от міжнародні стандарти фінансової звітності, а нас цікавить не міжнародні стандарти, а нас цікавить кваліфікаційний іспит. От, екзаменаційні завдання до кваліфікаційного іспиту. Ми на нього натискаємо і ознайомлюємося з завданнями та білетом. Скажу одразу, іспит складний. Є 4 завдання. Бачите, одне завдання пішло, запитання. Чорне – це запитання, а це все було дано. Далі друге завдання, ось воно, третє завдання пішло. І четверте завдання. Нам потрібно, вам потрібно, мені вже не потрібно, слава Богу, надається вам свідоцтво аудитора раз і на все життя. Якщо вас не виключать з реєстру, то ви вже будете аудитором на постійній основі. Тобто вам важливо раз підготуватися, і далі ви вже просто насолоджуєтеся результатом і використовуєте ті знання і навики, якими ви навчилися під час навчання. Скажу одразу, завдання складні, можете з ними ознайомитися, і непідготовленій людині буде важко пройти екзамен. Якщо ж ви маєте, до прикладу, ACCA, DPFR, вже знаєте міжнародні стандарти, або ви хочете ґрунтовно, планово готуватись, то це не за тиждень, не за два, не за місяць. Вам потрібно виділяти хоча б від півроку часу для того, щоб підготуватися. Це дуже важливо, саме підготовка. І, відповідно, ваше мислення, ваш досвід, ваше, скажімо так, професійне судження грають дуже важливу роль. Рекомендую всім звернути увагу на навчання від центру «Статус». Ми з керівником центру «Статус» знімали подкаст з Діаною. Ось тут внизу можна переглянути, є відео на YouTube-каналі, ось безпосередньо зі мною, з моїм партнером Марією. Ми двоє молодих аудиторів, які в 30 років стали аудиторами, що дуже-дуже-дуже нас тішить, як, ну, скажімо, це нестандартна така ситуація. Ми двоє співзасновниці компанії «Аудит-консультант» і будемо розвивати цей напрямок в Україні.
Що тут важливо? Рекомендую знайомитись з навчанням. Як я вже сказала, 5 дисциплін потрібно знати, вивчити. Найкраще я рекомендую заглубитися в МСФЗ, в аудит і в оподаткування, якщо це можливо, а фінансовий менеджер і управління ефективністю діяльністю рекомендую теж вивчити, підготуватися, пропрацювати задачі, і на цьому, я думаю, ви здасте. Тобто робите акцент на найважливіші напрямки, а додаткові просто вивчаєте додатково по мірі можливості. Далі, що ще тут важливо? В нас є навчання і є, наприклад, є в нас, до речі, от, підготовка атестації аудиторів. Забула сказати, що після того, як ви стаєте аудитором, навчання не зупиняється. Зараз, до прикладу, я проходжу спеціальну підготовку до, хочу сертифікацію DipIFR на англійській мові ACCA, і, відповідно, окрім знань англійської, окрім знань міжнародних стандартів фінансової звітності, в принципі, там більше нічого не потрібно, тобто там буквально одна дисципліна ACCA DipIFR – це просто міжнародні стандарти фінансової звітності і знати англійську мову. Якщо ж ви, до прикладу, хочете стати аудитором, то цього буде дуже замало. Вам потрібно знати ще 4 дисципліни. Отже, що ще тут у нас цікаве? Є ще безперервне професійне навчання аудиторів. Коли ви стали аудитором, вже вас внесли в реєстр, потрібно далі що зробити? Правильно, безперервно навчатися. Це потрібно для того, щоб ваше свідоцтво було актуальне, щоб ваші знання були актуальні. Тому, щоб ви не забували ту саму консолідацію, фінансові інструменти, як звітність трансформувати з ПСБО в МСФЗ та інше. Тобто ви, як кваліфікований аудитор, повинні орієнтуватися в цьому всьому і не забувати. Тому тут є можливість безперервно навчатися, ви докуповуєте собі знання, докуповуєте години, вчитеся і це все впроваджуєте на практиці. Це дуже круто. Це коротко, якщо про нашу компанію «Аудит-консультант», скажу кілька слів. Отже, в нас в штаті вже є я аудитор сертифікований і Марія Зайло, моя партнер з аудиту по аудиторській діяльності. Ми разом надаємо послуги у сфері аудиту, у сфері міжнародних стандартів фінансової звітності, допомагаємо впровадити міжнародні стандарти, перейти на міжнародні стандарти, надаємо консультації і вже незабаром будемо надавати послуги аудиту фінансової звітності. До речі, ми також надаємо послуги грантового аудиту, ініціативного аудиту, якщо вам потрібно перевірити вашу компанію на те, чи вона взагалі працює в рамках стандартів, чи фінансова звітність відповідає дійсності, чи бухгалтер, чи бухгалтерська служба правильно закривають фінансову звітність, рахунки та ведуть облік, можете до нас з цим звертатися. Відповідно, в нас є дуже широкий, по-перше, кругозір, надивленість роботи з клієнтами, по-друге, дуже великий досвід роботи по 10 років в сфері обліку та аудиту і фінансів. Тому, якщо у вас залишились запитання, або ви не знали, хто такі аудитори і вперше дізнались, тоді ви вже знаєте, що аудитор – це не просто будь-яка людина, це однозначно не будь-яка людина, а це однозначно людина, яка чітко в своєму житті вибрала професію фінанси, оподаткування, аудит і рухається в цьому напрямку мінімум 10-15 років. От, що і, по-перше, а по-друге, ще й підтвердила свої глибокі знання у межах сертифікації національної по аудиту. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося про професію аудитора, як стати аудитором, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть ваші запитання, якщо хочете до нас на консультацію, пишіть у Телеграм і залишайте заявку на сайті. Буду рада з вами поспілкуватись. Всього найкращого. Побачимось!